Ви Божа дитина і вам належить зцілення. Це те, що є вашим, а не нагородою за добрі діла. Прощення – це сила зціляти. Кенет Коупленд розкриває, як прощення грає важливу роль в отриманні свободи, як розумової, так і фізичної. Не дозволяйте сваркам і непрощенню заважати жити вам тим хорошим життям, яке Бог вже дав вам. Дізнайтесь, як практикувати прощення і відкрити для себе життя в любові і цілісності. Нехай ваше серце залишається зосередженим на Ісусі, який придбав ваше зцілення і заплатив за нього. Роздумуйте над Божими обітницями про зцілення, і нехай ваша віра зміцнюється. Прощення і зцілення йдуть пліч-опліч, і коли ви вивільняєте силу Божої благодаті, яка прощає, вона зціляє вас та оточуючих. Візьміть свою владу як народжені згори віруючі. Пред'явіть права на своє зцілення і ходіть у повноті Божого благословення. Ви побачите, як сила Божої благодаті, яка прощає, вивільнена через вас, буде зціляти вас і приводити до Бога інших людей.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Father, we just praise you and thank you for the marvelous and wonderful things that will happen here this morning.
Отче, ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі за чудові та дивовижні речі, які відбуватимуться сьогодні.
We expect a miracle today in, in many, many, many different forms and manifestations, because Jesus is our healer.
Ми очікуємо багато, багато чудес і проявів, бо Ісус наш Цілитель.
And we thank you for it, and we praise you for it.
І ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе за це.
Hallelujah.
Алілуя!
Oh, just praise him and, and thank him this morning for
Віддайте Йому хвалу і подяку цього ранку за Його милість і благодать.
all of his grace and mercies. Thank you, Lord Jesus.
Дякую Тобі, Господи Ісусе.
Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу, слава Богу!
You can be seated. Hallelujah.
Можете сідати. Алілуя!
Every believer has a voice, and it's the voice of victory.
Кожен віруючий має голос. І це голос перемоги.
I said,
Я сказав, це чудово. Господь запитав мене, чи є перемога в народженні згори?
he said, is there victory in the new birth?
Я відповів, так.
Is there victory in the baptism of the Holy Ghost?
Чи є перемога в хрещенні Духом Святим?
Yes.
Так.
Is there victory in healing?
Чи є перемога в зціленні?
Yes.
Так. Господь запитав, а що я сказав?
He said, what did I say?
Ти сказав, це перемога, що перемогла світ, віра наша.
I said, you said this is the victory that overcomes the world, even our faith. He said, write that down.
Він сказав, запиши це.
<laughs> That's where the believer's voice of victory
Так з'явилася назва «Переможний голос віруючого».
And it just stayed.
І вона такою залишається.
And of course, fifteenth chapter of First Corinthians, I mean, spells it out.
І п'ятнадцятий розділ першого послання до Коринтян пояснює це.
Thanks be unto God who's given us the over death, the grave.
Дяка Богу, який дав нам перемогу над смертю і могилою, над хворобами та недугами.
Sickness. All right, now
Гаразд, послухайте.
the eighth chapter of Romans.
Восьмий розділ послання до римлян.
Отже, нема тепер жодного осуду тим, хто у Христі Ісусі
There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit.
живуть не за тілом, а за Духом. Бо закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив мене
For the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death.
від закону гріха та смерті. А тепер відкриємо двадцять сьомий розділ повторення закону. І сказав Мойсей
Now go back to the book of Deuteronomy, the twenty-seventh chapter.
та священники Левити. Це дев'ятий вірш.
Moses and the priests and the Levites, the ninth verse,
До всього Ізраїля,
spoke unto all of Israel, saying, Take heed and hearken, O Israel, this day thou art become the people of the Lord thy God.
говорячи: прислухайся і слухай, Ізраїлю. Цього дня ти став народом Господа Бога твого.
They had been four hundred years in Egypt.
Вони чотириста років провели в Єгипті.
They didn't know what the covenant meant.
Вони не знали, що означає завіт.
This day thou shalt therefore obey the voice of the Lord thy God and do his commandments and his statutes which I command thee this day.
Отже, слухайся голосу Господа Бога твого і виконуй заповіді Його та постанови Його, які заповідую тобі сьогодні.
Moses charged the people the same day, saying, These shall stand upon Mount Gerizim to bless the people who come over Jordan, Simeon, Levi, Judah, Issachar, and Joseph and Benjamin.
І заповідав Мойсей народу того дня, кажучи: оці мають стати на горі Геразим, щоб благословляти народ, коли перейдете Йордан: Симеон, Левій, Юда, Ісахар, Йосип і Веніамін.
These are they stand on Mount Ebal to curse Reuben, Gad, Asher, Zebulun, Dan, and Naphtali.
А оці мають стати на горі Гевал, щоб виголошувати прокляття: Рувим, Гад, Асир, Завулон, Дан та Нефталим.
And the, the Levites shall speak and say unto all the men with a loud voice. Can you imagine this?
Левити оголосять і скажуть Ізраїлям гучним голосом.
No, you can't. Two million people.
Ви можете собі уявити? Ні, не можете.
A million on one mountain and a million on the other.
Два мільйони людей. Один мільйон на одній горі, а ще один на другій.
Do we have our pictures of that?
У нас є фотографія цієї місцевості.
There they are. The blessing.
Ось вони. Благословення.
Now, the blessing, you see the houses and things up the side there?
Благословення. Ви бачите будинки на схилі гори.
And over here is the Curse Mountain, and it's just bare.
А он там гора прокляття.
That whole side of that mountain over there is alkaline.
Вона лиса. Весь схил тієї гори – це лужна поверхня.
There won't anything grow on it. And here's Shechem in the middle.
На ній нічого не росте.
They got a million people over here and a million over here shouting across that valley.
А посередині Сихем. І стояв мільйон людей тут, і мільйон тут, які вигукували через цю долину.
Cursed be the man that maketh graven molten image and and the people say, Amen.
Проклята людина, що зробить боввана, різаного або литого, гидоту для Господа. І у відповідь весь народ скаже «Амінь».
Cursed be he that sits by the run, amen.
Проклятий той, хто зневажає свого батька і свою матір, а весь народ скаже «Амінь».
Cursed be the landmark, amen. Cursed be he that makes blind the wander amen.
Проклятий, хто пересуває межу свого ближнього. Амінь. Проклятий, хто робить блудним сліпого в дорозі. Амінь.
And it shall come to pass that hearken the voice diligently the voice of the Lord thy God, and serve those command that command thee today, all these blessings shall come on you and overtake you, if you'll hearken unto the voice of the Lord thy God.
Якщо ти будеш слухатися голосу Господа Бога твого, ретельно виконуватимеш всі заповіді Його, які заповідую тобі сьогодні, то прийдуть до тебе всі благословення Отці і сповняться на тобі, якщо будеш слухатися голосу Господа.
Ah!
And if you'll go aside from the words these it come to pass, you'll be hearkening unto me the voice of the Lord thy God, all these, then all these curses will come on.
Якщо відступиш від усіх слів, які заповідую вам сьогодні, якщо не будеш слухатися голосу Господа Бога твого, то прийдуть до тебе всі оці прокляття.
Cursed you be in the city, cursed you be in the field, cursed be your basket, cursed be your store.
Проклятий ти будеш у місті, і проклятий ти будеш на полі. Прокляті будуть твої комори і твій кіш.
You be smitten with consumption and inflammation and extreme burning.
Ти будеш вдарений сухотами і пропасницею, і запаленням, і гарячкою. Звучить погано, чи не так?
Well, that sounds bad, doesn't it?
А шістдесят перший вірш містить все.
Well, it just covered all in the sixty-first verse. Also every sickness and every plague which is not written in the book of the law, them will the Lord bring upon you till you be destroyed.
І кожну хворобу, і кожну поразу, не записано в книзі закону цього, Господь наведе на тебе, доки не будеш вигублений.
Now, chapter thirty, verse nineteen.
І тридцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш.
I call heaven and earth to record this day against you that I have set before you life and death, blessing and cursing.
За свідків сьогодні поставив я проти вас небо і землю. Життя та смерть запропонував я тобі, благословення і прокляття.
Therefore you choose life, that both you and your seed may live, that you may love the Lord thy God, may obey his voice, and may cleave unto him.
Вибери життя, щоб жив ти і нащадки твої, любив Господа Бога твого, слухався Його голосу і приліплявся до Нього, бо в цьому життя твоє і довгість днів твоїх, що перебувати тобі на землі, яку Господь з клятвою обіцяв батькам твоїм.
For he is your life. He is the length of your days, that you may dwell in the land which the Lord swore unto your fathers. Now Galatians chapter.
А тепер послання до Галатів, третій розділ.
Go ahead and stand up.
Можете підвестись, бо ви все одно не всидите на місці.
You're gonna, you, you gonna jump up anyway. Oh, foolish Galatians, who bewitched you that you should obey the truth before the eyes of Jesus Christ?
О, ви, нерозумні Галати! Хто звабив вас не коритися істині? Вас, яким перед очами Ісус Христос був зображений, лише одне хочу дізнатися від вас.
Only would I learn you received you the Spirit by the works of the law, by the hearing of faith. Verse six, even so as Abraham believed God, it was accounted unto him for righteousness.
Чи ділами закону ви прийняли Духа, чи через настанову у вірі?
Know ye therefore that they which are the faith are the same children of Abraham.
Шостий вірш. Так Авраам повірив Богові, і це залічено йому в праведність.
And the scripture, foreseeing that God would justify the heathen through faith, preached before the gospel unto Abraham, saying, in thee shall all nations be blessed.
І Писання, передбачивши, що Бог виправдає язичників через віру, наперед благовістило Аврааму: в тобі благословляться всі народи.
So then they which be of faith are blessed with faith with Abraham, for as many as under the works of the law, as down to verse thirteen, Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us.
Отже, віруючий благословляється з вірним Авраамом. А всі, хто покладаються на діла закону, і тринадцятий вірш, Христос викупив нас від прокляття закону, зробившись за нас прокляттям. Бо написано: проклятий кожен, хто висить на дереві, щоб благословення Авраама через Христа Ісуса поширилось на язичників, щоб нам отримати обіцяного Духа вірою.
For it is written, cursed is everyone that hangs on a tree, that the blessings of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith. Every sickness, every disease, I don't care what it is, we're redeemed from it.
Будь-яка недуга, будь-яка хвороба, байдуже що це, ми викуплені від них. Слава Богу!
Glory <laughs> be to God.
Всі ми.
All of us.
Слава Богу, всі ми викуплені.
<laughs> Oh, glory to God.
Слава Богу! Алілуя!
Hallelujah.
And Gloria and I came in.
Якось ми з Глорією прийшли додому.
I sprained my ankle, that well, I was all swelled up.
Я вивихнув гомілку, і вона вся набрякла.
But she said, Brother Hagin's over, over at, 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 at Bob Nichols Church, and um, he's preaching over there.
Глорія сказала: брат Хейн проповідує сьогодні в церкві Боба Ніколса. Я сказав: їдьмо туди і послухаємо його.
And I said, come on, let's go hear him. I said, we need to build a faith.
Нам потрібно зміцнити нашу віру.
So we went in there.
Тож ми поїхали туди.
Well, they had they, they had built the church out of an old post office, a local post office.
Вони перебудували під церкву старе поштове відділення, місцеве відділення пошти.
And it was nice.
І там було чудово, доки вони не збудували більшу будівлю.
Anyway,
Ми зайшли туди.
<laughs> we were, we were late.
Ми трохи запізнилися.
And this woman walked out through those big swinging doors.
І через відкидні двері виходить жінка і каже: я була зцілена дві тисячі років тому, і лише зараз я про це дізналася.
She said, I have been healed for two thousand years, and I'm just now finding out about it. And then she went back in there.
Розвернулась і пішла до залу. Вона обурилась.
Oh, she was hot. She didn't like that a bit.
Їй це зовсім не сподобалось.
Oh, <laughs> I got tickled when we walked in there.
Мене це розвеселило, коли ми увійшли туди.
And we sat down, and oh, oh, he was going.
Ми сіли, і проповідував брат Хейгін.
And the service was over with, and I got up.
Зібрання закінчилось, я підвівся.
I said, Gloria.
І я сказав Глорії: поглянь на це. Глянь сюди.
I said, look there, the swelling's gone out of my ankle.
Набряк на гомілці зник.
I said, I got healed and didn't know it. <laughs>
Я отримав зцілення і навіть не знав про це.
Oh, come on, people.
Ну ж бо, люди.
You ready to pray the prayer of faith?
Чи ви готові молитися молитвою віри? Ми робитимемо це сміливо.
And we do this boldly. Now remember Brother Hagin saying, plug in with faith.
Я пригадую, як брат Хейн казав: під'єднуйтесь вірою.
Make an effort.
Докладіть зусилля. Це те, що сказав йому Бог, коли він був повністю паралізований.
That's what he told him. Totally paralyzed.
Зроби те, чого ти не міг робити раніше.
Do something you could. And, uh, then I heard him say this.
І потім я почув, як він сказав наступне.
John G. Lake said,
Джон Джі Лейк сказав: помазання Боже в духовній сфері – це як електричний струм в природному світі.
the anointing of God is in the spirit world what electricity is to the natural world.
І вам потрібно під'єднатися до мережі. В кімнаті достатньо електрики.
And you have to plug in. He said there's enough electrical power in the room, but if you don't plug into it, it's still dark.
Але якщо ви не під'єдналися до неї, то світло не вімкнеться. І буде темно.
Amen.
Амінь. Тому вам слід під'єднатися своєю вірою.
So you have to plug in with faith. That's mine.
Це моє.
That belongs to me.
Це належить мені.
I receive it right now.
Я приймаю це прямо зараз.
And for a while, I just did that.
Я просто робив це протягом певного часу.
I received that. I plugged in.
Я приймав. Я під'єднався до цього.
Hallelujah.
Алілуя.
Make an effort.
Докладайте зусилля.
І Господь сказав брату Хейгену: чи ти віриш, що ти зцілений?
The Lord said to him, so you believe you're healed?
Він відповів: так, вірю.
He said, yes, I do. He said, healed men ought to be up this time.
Господь сказав: зцілені люди мають щось зробити в цей час доби.
It was right about seven o'clock.
Це було близько сьомої години ранку.
So he got up.
Тож він підвівся.
He couldn't get up, but he got up.
Він не міг підвестися, але він підвівся.
Couldn't feel anything in his
В нього не було жодної чутливості в ногах.
Just threw him out on the floor.
Він просто скинув їх на підлогу і тримався за поручні ліжка.
Hanging on the bedpost. Can you just see?
Ви можете собі це уявити? Він сказав: я хочу оголосити всемогутньому Богу.
I want to announce Almighty God. I want to announce to the Father, the Son, and the Holy Ghost, and all the angels in this room and every devil of hell.
Я хочу оголосити Отцю, Сину і Духу Святому, і всім ангелам в цій кімнаті, і всім демонам в пеклі.
I'm healed from the crown of my head to the soles of my feet.
Я зцілений від маківки моєї голови до підошви моїх ніг.
He said, I didn't want to leave anything out.
Брат Хейгін сказав: я не хотів нікого пропустити.
And feeling started coming back into his legs.
І до його ніг почала повертатися чутливість.
And he said it felt like ten thousand needles.
Він сказав: було таке враження, що в мене встромили тисячі голок.
And he said, I started crying because it hurt so good.
Я почав плакати, бо цей біль був такий приємний.
He said, I was standing there straight up, I only weighed eighty-nine pounds.
Я стояв струнко, хоча важив всього сорок кілограмів.
But he was healed.
Він був зцілений.
Hallelujah.
Алілуя! І я навчався, слухаючи записи його проповідей.
And I, I was learning from his tapes.
На одному зібранні бізнесменів повної Євангелії він підійшов до мого столу з нашими касетами.
We were at the Full Gospel Businessmen's Fellowship. He walked over to my tape table.
І ось як він це робив.
And this is the way he did it. And he walked over to his table.
Потім він підійшов до свого столу з касетами і сказав: Кеннете, ти міг би хоча б змінити назву?
He said, Kenneth, at least you could have changed the title.
Я відповів: ні, сер.
I said, no, sir. That's the title of that message.
Це назва цього послання.
I said, if it had been a book, I wouldn't have changed the title of it.
Якби це була книга, я би все одно не змінив назву.
And he just grinned and said, well, yeah, okay, I like that.
Він просто посміхнувся і сказав: мені це подобається, тоді залиш її.
Go, go ahead and keep the title.
Підійміть свої руки
Lift your hands.
і закрийте очі.
Close your eyes. If you believe the gospel that I preached to you this morning, and you're ready to receive the power of God unto salvation, spirit, spirit, mind, and body, you're standing on your feet.
Якщо ви вірите в Євангелію, яку я проповідував вам сьогодні, і готові прийняти силу на спасіння для вашого духа, розуму і тіла, тоді підведіться. Якщо ви не можете підвестись, підведіться всередині.
Anybody in here that can't stand up, get up on the inside. I take authority over all sickness, over all disease, and over all devils.
Я беру владу над всіма хворобами, над всіма недугами і над всіма демонами.
And I say this, the gospel that I have heard
А тепер скажіть, Євангеліє, яку я почув, це сила Божа
is the power of God unto my salvation.
на моє спасіння. Я сповідую
I confess Jesus Christ as Lord over my life,
Ісуса Христа, Господом мого життя, в дусі, в душі і тілі.
spirit, soul, and body. I receive the power of God.
Я приймаю силу Божу.
I receive the power of God
Я приймаю силу Божу яка робить мене здоровим, цілісним, визволеним, спасенним, зціленим прямо зараз. Я чиню за Словом Божим. Я приймаю силу Божу. Хвороби, недуги і біль. Я чиню вам опір в ім'я Ісуса. Я чиню вам опір в ім'я Ісуса. Хвороби, слабкість та біль. Ви не є волею Божою, і я протистою вам Словом Божим. Я не терпітиму вас в своєму житті. Залиште мене. Зараз. Я ніколи не дозволю вам повернутися. Мої дні хвороб, мої дні недугів закінчились. Я спасенний. Я зцілений. Влада хвороби була назавжди зруйнована в моєму житті. Ісус поніс мої хвороби. Він поніс мою слабкість. Він поніс мій біль. І я назавжди вільний. Хвороба більше не пануватиме наді мною. Гріх більше не пануватиме наді мною. Страх більше не пануватиме наді мною. Я був викуплений від прокляття закону. Я проголошую мою свободу в ім'я Ісуса. Сьогодні Євангелія – це сила Божа для мене на спасіння. Я приймаю Євангелію. Я чиню на підставі Євангелії. Я зроблений цілісним в ім'я Ісуса. І я скажу наступне. Прославляйте, дійте, рухайтесь, бачте, чуйте, випростовуйтесь, будьте звільнені, будьте вільні, робіть те, чого не могли робити раніше. Якщо вам потрібно бігти, то біжіть.
Коли ми проводили зібрання, це було або в Борнмуті, або в Бірмінгемі.
When we were here, it was either in Bournemouth or Birmingham.
Одне з двох.
One of the two.
Ми зауважили,
And uh, we noticed this man just
як один чоловік скочив з місця і просто вибіг назовні.
he just ran out the door.
За якийсь час він повернувся.
And a little bit he came back.
І Глорія покликала його.
And so Gloria called, well, come up here and give your testimony.
Поділіться своїм свідченням.
He said, well,
Він сказав.
Gloria said to run.
Глорія сказала бігти,
And
і я не хотів бути невічливим, тому я вибіг за двері.
really, I didn't mean to be impolite.
Я просто пробіг кілька разів навколо кварталу і повернувся назад.
No. He said, I ran out the door.
А він вже багато років не міг цього зробити.
He said, so I just ran around the block. He's done.
Він не міг бігати.
And I ran back in. And he hadn't been able to do that for years.
Не міг, але тепер може.
And the power of God freed up his back and freed up his legs.
Сила Божа звільнила його спину і ноги, і біль забрався геть.
Had no pain. Oh, thank you, Jesus.
О, дякую тобі, Ісусе!
Thank you.
Дякую тобі, Господи Ісусе!
Now, you remember the woman with the issue of blood?
Пам'ятайте жінку, яка страждала на кровотечу? Ісус сказав їй розповісти її історію.
Jesus had her
І саме тому ми дізналися, що минуло дванадцять років.
to tell. That's the way we know. That's the way we know.
Саме так ми дізналися, що в неї було багато лікарів.
So she believed it.
Отже, вона вірила в це, вона прийняла це, вона чинила на підставі цього, і вона розповіла про це.
She received it. She acted on it. And she told it.
І Господь сказав брату Хейгіну, кожен, хто зробить ці чотири речі, зможе отримати від мене все, що йому потрібно.
The Lord, brother, brother, the Lord told Brother Hagin, anyone that'll do those four things can receive anything they need or anything they want from me.
Він сказав, це діятиме в його фінансах, це діятиме в його зціленні, це діятиме в його сім'ї.
He said it'll work with their finances, it'll work with their healing.
Амінь.
Дорогою до лікарні я чітко пам'ятаю, як ми стояли на світлофорі. І я пам'ятаю, як Бог сказав мені: «Я подбаю про це».
Коли вона народилась, то був дві тисячі п'ятий рік. Ти була вдома, я працював тут у місії. Я працював у молитовному відділі, і Дженні зателефонувала мені, здається, об одинадцятій годині вечора. Вона сказала, у нас починаються пологи. Все здавалось нормальним, вірно?
Yeah, so
Здавалось, все йшло добре.
before my due date, but that wasn't abnormal because I had been to the doctor and he was like, honestly, you could probably deliver any day.
Це сталося приблизно за три тижні до часу пологів. Але це не було чимось незвичним, бо я була у лікаря, і він сказав:
And this was our second
Так.
відверто кажучи, ви можете народити будь-якого дня.
child too. So um, we'd kind of already been through the process and everything was pretty much as it should be.
І це була наша друга дитина, тому ми вже проходили цей процес, і все було так, як мало бути.
I had no
Так.
У мене не було жодних ускладнень під час вагітності чи чогось подібного.
complications in my pregnancy or anything like that. So it was just like I went into labor.
У мене просто почались перейми.
Так. І ми приїжджаємо туди. Ми зареєстрували все, як завжди, її почали готувати, а мене відправили донизу, щоб я зайнявся оформленням страхових документів. Я повертаюсь до палати, а вони вже під'єднують її до апарату і кажуть, нам слід перевести її до відділення невідкладної допомоги. Нам слід прямо зараз дістати цю дитину. І я дивлюсь на монітор, її серцебиття скакало туди-сюди. Я пам'ятаю, як стояв у палаті один. Всі вже пішли. Минуло всього десять секунд, і Господь сказав, я подбаю про це. Я повернувся і подивився крізь двері. Я подивився крізь інший отвір у дверях, і медсестра винесла нашу доньку Айвері прямо туди, де я через вікно міг її бачити, і вона не проявляла ознак життя. Вона була сірою і не рухалась. Я бачив, як вони поклали дитину, і я вже не міг її бачити. Я її не бачив. Тоді я повернувся і сказав, дихай в ім'я Ісуса. Лікар сказав мені тричі протягом, мабуть, восьми годин, що вона може не вижити. Ситуація була дуже серйозною.
Вони зробили мені загальний наркоз, і ось я прокидаюсь, я була на півсвідомості. І двоє лікарів стояли наді мною і казали: ваша дитина помирає, і ми відвеземо її до іншої лікарні.
Тієї ночі ми з'ясували, що у неї була інфекція кровотоку. У неї був колапс легенів і пневмонія, так.
Пневмонія.
На ту мить вона вже не дихала самостійно. Це була якраз одна з тих хвилин, коли, чесно кажучи, на допомогу приходить вчення. Вірно? Вчення цього служіння піднімається і активується в такі хвилини.
Це миттєвості, коли те, що ви вкладали, виходить назовні. Ми дізнались від цього служіння про силу Слова Божого і про те, як говорити із силою Божою, як вкладати в своє серце, щоб це ставало реальністю. Це те, що виходить назовні тієї миті, коли на вас щось тисне. Навколо нас була наче бульбашка благодаті. І незважаючи на те, що ми боролись за життя нашої дитини, у мене ніколи не було сумнівів у тому, що Бог допоможе їй, що Бог виправить ситуацію. Ми йшли крок за кроком. Тобто це було якось на кшталт «гаразд, потрібно, щоб вона почала дихати самостійно». Потім виявилось, що у неї знизились тромбоцити, потім вони трохи підвищились, але недостатньо. І ми просто продовжували молитися, ми продовжували проголошувати Слово Боже.
Їй двічі переливали кров.
Їй тричі переливали кров, і щоразу ми молились, вірили і стояли на Слові Божому.
Зробили ще один тест, і вони сказали, що все гаразд, все добре.
Так, це було просто диво. Від народження дитини, коли нам сказали, ми не впевнені, що вона виживе, до тієї миті, коли через два тижні її виписали з третьої лікарні, в якій вона лежала, в буквальному розумінні абсолютно здоровою. В її виписці було написано, що вона абсолютно здорова. І в цьому немає іншого пояснення, окрім сили Божого Слова. Так важливо вкладати в себе Слово Боже, бо ви не знаєте, коли зустрінетесь з атакою. Я була навчена через це служіння, моя сім'я була навчена через це служіння. Коли ви щодня робите це, бережете його в своєму серці, це повністю змінює ваші обставини.
Партнерство справді означає зв'язок. І зцілення, яке перебуває на цьому служінні, воно як на партнері перебуває і на вас. Ось що для мене означає партнерство. Це зв'язок, і ми справді у цьому разом.
Так.
Вітаю вас, я Ларі Орен. Еді і Дженні постійно вкладали Слово Боже в своє серце, прислухалися до Слова Божого ще до того, як щось сталося. Тому, коли ситуація змінилась на гірше, їхня віра і довір'я до Слова підтримали і зміцнили їх. Вони стояли на обітницях завіту, як на фундаменті, і Айвері була повністю зцілена. Сьогодні вона красива, благословенна дівчинка, яка щойно закінчила середню школу. Слава Богу! Як каже брат Коупленд, це життя на боці віри. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань. Господь сказав брату Коупленду, що до Галатів шість шість вісім – це головне місце писання для збору пожертвувань на цій передачі. Оскільки ви дивились чи слухали ці передачі протягом тижня, ми хотіли б надати вам можливість посіяти у Слово Боже, яке ви почули і отримали. Завдяки вашій фінансовій участі і підтримці Слово віри приноситься людям у всьому світі, щоб вони могли отримувати мудрість, розуміння і відкриття. Партнери, Кеннет і Глорія люблять вас і моляться за вас щодня. Кожен день за вас хтось молиться. Дякуємо вам, партнери, за те, що ви стоїте з нами у вірі і підтримуєте те, як місія Кеннета Коупленда проповідує Слово Боже через передачі, журнал, сайт і конференції, і все це досяжне людям безкоштовно. Ми чули свідоцтва партнерів у всьому світі, які, спираючись на партнерський зв'язок з місією Кеннета Коупленда, переживали надприродні прориви і чудеса. Нам подобається слухати історії їхніх перемог. Я хочу помолитись за ваші пожертвування сьогодні і вірити разом з вами про потужний урожай. Отець Небесний, Ти любиш того, хто дає з радістю, і згідно Твоєї обітниці за кожну добру справу, яку робить людина, їй віддасться тим самим від Господа нашого Ісуса Христа. Твоїм помазанням, Твоїм святим Словом і Твоїм Святим Духом я проголошую благословення над кожним, хто зараз сіє. Нехай у них буде достаток у всьому, щоб вони були багатими на всяке добре діло. Я проголошую прояв їхнього часу жнив і рясний урожай. В ім'я Ісуса.
Амінь. Якщо ви хочете стати партнером місії Кеннета Коупленда, то всю інформацію ви можете знайти на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Ми будемо раді, якщо ви приєднаєтесь до нас, і ми будемо раді проповідувати безкомпромісне слово віри у всьому світі. Від краю до краю, всіма досяжними засобами. Я, брат Ларі, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.